Мої вітання. Це програма «Інтерв'ю дня» і я її ведуча Городецька Світлана. Триває дев'яностий день війни, волонтери продовжують допомагати нашим військовим, і сьогодні у гостях волонтерка Оксана. Оксано, я вас вітаю. І перше питання: як ви долучилися до волонтерського руху? Чи це був свідомий вибір?
Так, це почалося двадцять четвертого лютого, і тоді ми точно не знали, що і як потрібно робити, але знали, що просто сидіти, склавши руки, це не вихід. Тому почали з простого, почали плети, плести сітки, потім готувати їсти, згодом закупляти амуніцію і решту, чого потребують військові.
Що було найважче у роботі волонтера?
Найважче це завжди початок, оскільки це момент невизначеності, коли ти не знаєш, що буде далі. Знайти команду, яка буде відданою і двадцять чотири на сім буде готова виходити працювати. Вигорання – це важлива частина волонтерської діяльності, яка напряму впливає на ефективність. Але коли ти маєш таку команду, яка просто скаже, коли трапляються невдачі, скаже, давай почнемо знову, ти розумієш, що це головне.
Ви найбільше стикаєтесь?
Е, найважчою проблемою є доставити допомогу на передову, оскільки актуальною проблемою є паливо. І у перші дні люди е, активно допомагали, вони брали участь у, у процесі нашої перемоги, вони приносили їжу, одяг, дехто дитячі іграшки, хто що міг. А зараз вони привикли і адаптувалися до тих новин, які їм подають, та до того способу, як, як їм їх подають. Тому це сумно.
Які потреби знайти найважче?
Найважче – це якісна амуніція, оскільки часто трапляються випадки, коли у бронежилетах замість е, хорошої пластини звичайна плитка. Е, також е, форма для військових, оскільки вона часто згорає при обстрілах.
Які зараз є пріоритети?
Е, зараз ми сфокусувалися на закупівлі аптечок. Е, часто гинуть від осколкових поранень і від невчасного надання медичної допомоги, щоб запобігти кровотечі. Автомобілі завжди на часі, оскільки під час обстрілів вони згорають разом із речами, що були всередині. Також каремати чи спальники, що знову ж таки під час обстрілів швидко псуються.
Військові відходять, і на цьому місці все згорає, тому потрібно заново пакувати та надсилати допомогу. Окрім усього однозначно важливого, хочеться порадувати військових чимось смачним. Для цього у нас є дівчата, які роблять вареники чи якусь випічку. Ми її також пакуємо, часто пакуємо тортики і окремо е, закупляємо планшети та турнікети.
Що для вас є волонтерство? Це ж не тільки, що ми віддаємо, також ми щось і отримуємо від нього.
Знаєте, це вклад у нашу перемогу. Це мінімум, який я можу зробити зі свого боку для країни. Подяку я отримую на словах. Також нещодавно хлопці надіслали доставкою квіти. Ось така подяка.
Дякуємо. Дякую Оксані за таку працю, за таку розмову. А я вам нагадаю, що це була програма «Інтерв'ю дня» і я її ведуча Городецька Світлана. До нових зустрічей!